Чесно кажучи, я не збирався робити це відео. Напевно, ви помітили по всім моїм останнім відео на каналі, що актуальність — це не моя примха. Ось і Helldivers 2 вже не стає виключенням, бо я, як завжди, затягнув з випуском огляду на цю гру. Так, вперше за декілька місяців я хотів зробити актуальний огляд гри, але щось пішло не так. Ну нічого, бо у будь-якому випадку Helldivers 2 — це мій особистий, якщо не кандидат на гру року, то кандидат на одну з найкращих ігор теперішнього покоління PlayStation, який показав всій індустрії, що насправді потрібно гравцю, побивши всі рекорди студії та очікування Sony, які взагалі нічого не очікували від цього проекту. Тому сьогодні я розповім вам про те, як Helldivers 2 перемогла індустрію. З вас демократичний лайк та коментар для того, щоб поширити демократію на більшу кількість населення сонячної системи. А я починаю. Як і більшість з вас, я взагалі не знав про таку серію, як Helldivers. І то зрозуміло, перша частина не те, що була дуже привабливою для сучасного геймера. І все одно ж грайте в доту, бля. Так от, окрім того, що серія була не дуже популярною серед гравців, так і перша частина на ПК вийшла з затримкою, бо була тимчасовим ексклюзивом PlayStation 4. Тому відсутність великої популярності серед масового гравця повністю зрозуміла. Але що ж вплинуло на те, що Helldivers 2 так гайпанула? Перше, це інше покоління та контекст. Helldivers 2 вийшла у той період в індустрії, коли гравці все більше шукають смарагди та діаманти не серед 4A або AAA ігор, а серед ігор трохи меншими за бюджетами та масштабами, висловлюючись гавнарською термінологією, трушні та непопсові ігри, які не бояться зачепити почуття певної категорії населення своїм існуванням. Helldivers 2 зроблена людьми, які робили своє творіння з любов'ю до своєї справи, не маючи величезного бюджету, бо Sony навіть нічого не ставила на цю гру, вважаючи її ймовірним провалом. Звичайно, це не офіційні заяви, але судячи з рекламної кампанії гри і так далі, складалось таке враження. Друге, гра одразу вийшла на ПК і має кросплей з плойкою. Так, зараз все працює максимально криво, часто є проблеми з підключенням до братюнь з інших платформ, проте випустити гру день в день на ПК було дійсно вигідним рішенням, що Sony має взяти на замітку, бо зараз вже інший час, ексклюзивність нафіг нікому не потрібна, і варто просто видавати та фінансувати унікальні та цікаві ігри, щоб геймери звернули на вас увагу і захотіли користуватися вашими сервісами та послугами. Через що я й вважаю, що таке явище, як консольні війни, не має ніякого сенсу. Якщо, до речі, хочете відео на тему консольних воєн і чому вони закінчилися на виході PlayStation 5 та Xbox Series, то зберіть тут десь 2000 лайків, бо мені є що вам сказати стосовно цієї теми. Третє — це сама гра, її сюжет, геймплей, графіка, атмосфера, художня складова, і про це варто поговорити детальніше. Дія Helldivers 2 відбувається в сатиричному майбутньому, де демократична суперземля веде війну на інших планетах проти комахоподібних термінідів і кіборгів-автоматонів. При цьому в грі містяться деталі, які свідчать, що термініди – це джерело палива, а автоматони – це повстанці-соціалісти, які є головною загрозою контрольованої демократії. Гра не має сюжетної кампанії, але в ній є групи місій, які відбуваються на різних планетах. Місії варіюються від захоплення вказаної точки на місцевості до налаштування центрів зв'язку та порятунку цивільних колоністів. Починається гра з чудової рекламної кампанії, яка мотивує місцевих мешканців мобілізуватися і стати хелдайвером.
Join the Helldivers.
І одразу хочу виділити те, наскільки з гумором та іронією підходили тут розробники. І що найважливіше, вступ гри одразу дозволяє тобі зануритися у місцевий світ абсурдності та демократії. Далі гравець має пройти курс молодого хелдайвера, де проходить навчання основним механікам гри: навігація по мапі, переміщення, хиляння, стрілянина та інше. Після нам дають свій корабель, якому можна підібрати епічну назву, проводять невеликий інструктаж і все. Відправляйся знищувати тих неправильних типів, і гра нарешті починається. На перший погляд, Helldivers 2 має візуальну та навіть жанрову схожість з тими ж самими Warframe та Destiny. Проте це зовсім інша гра, і, як на мене, вона більше нагадує якийсь Gears of War. Геймплей Helldivers, окрім звичайного шутера, базується на тому, що ми займаємось танцями з GTA San Andreas. Ні, серйозно, ви просто подивіться на ці комбінації клавіш. Вводячи ці комбінації, можна викликати авіаудар, отримати патрони, додаткову зброю, меха і так далі. І це розбавляє вже дуже класний шутерний аспект гри. Стрілянина тут дуже приємна, відчувається добре, навіть під DualSense гарну підтримку завезли. Фізика реалізована класно, і тут дійсно хочеться похвалити гру. Звичайно, це не топова стрілянина в індустрії, але дуже непогана. Також гра має реалістичну механіку перезаряджання зброї, що є рідкістю для індустрії. А саме для кожної зброї існує обмежена кількість магазинів з набоями. І якщо перезарядити її з невичерпаним магазином, то невикористані набої втратяться. Тому спамити перезарядками, як у тій самій колді або батлі, тупо не вийде. Для мене це був доволі цікавий experience, і до цього я звикав дуже і дуже довго. Також є ще ближній бій та гранати, які працюють дуже стандартно. А ось що не стандартно, то це динаміка боїв. Гру вже встигли назвати космічним В'єтнамом через кількість екшону на квадратний метр. І я вважаю, що це повністю заслужено. Якось мене майже нульового підписники вирішили взяти на місії з максимальним рівнем складності. І ну, це, що ви бачите на екрані, Зі мною сталося, але ви не подумайте, на легких рівнях складності тут також присутня така фігня. Часто у мене таке ставало, що я з рандомною тімою відправлявся зачищати роботів-комуністів або комах, і закінчувалося все тим, що ми завалювали всю місію нах. І це не одноразовий випадок. Тому гра складна, часто вимагає командної роботи, правильно підібраних перків та зброї. А де ж це все брати? Де прокачувати корабель, підтримку і так далі? Це все відбувається на цьому ж кораблі. Ось сюди заходите, і там все, що ви тільки забажаєте. Головне, рівень качайте і ресурси з місії приносьте. Якщо вже заговорили за кач, то варто поговорити про місцевий магазин. Є різні паки, преміумні і для звичайного люду, і преміумні шмотки гірше за звичайні, якщо вірити словам моїх дуже досвідчених і прошарених за цю гру підписників. Так от, тут ви можете отримувати нову зброю, шмотки, емоції і так далі за внутрішньоігрову валюту, яку ми також отримуємо за виконання місій. Якщо що, то донат у цій грі є, не переживайте. Але я так і не зрозумів, для чого він. Донатну валюту можна знайти, досліджуючи локації. І якщо чесно, то ці донатні шмотки, ну, в них прикола ніякого немає. Також ось тут можна кастомізувати персонажа, хоч, якщо чесно, кастомізація дуже бідна і хотілося б чогось більшого. Так от, як проходить гра? Підходимо до мапи, обираємо планету, місію та складність у залежності від вашого рівня та вмінь. Відправляємося і, до речі, крута деталь, кожен інший гравець може спостерігати за тим, як інші гравці відправляються на завдання зі свого корабля, викликають допомогу і так далі, що додає грі атмосферності, і ти віриш у це єдине почуття любові до демократії. На місію ви з гравцями падаєте у капсулі і відправляєтеся гамселити ворогів. Паралельно можна досліджувати локацію, знаходити додаткові ресурси, лігвища ворогів, донатну валюту, записи. А і ще місії обмежені часом, і якщо він вийде, то буде вам трохи важко, бо підтримку вже викликати не вийде. Чим більше ви на місії, тим більше ворогів буде зустрічатися вам на шляху, або просто вас знайдуть і схоплять за сраку. Як я і казав, місії тут різноманітні, від зачисток до підняття прапорів, але звичайно, що це все другорядне, бо заходять гравці, щоб постріляти. Проте це треба робити дуже обережно, бо у грі є Friendly Fire. І якщо ви, наприклад, не встигли втікти від ядерки вашого друга, то ну тут чисто press F. Але не переймайтеся, відродження у грі є, вони звичайно обмежені, і коли ви використаєте всю кількість цих відроджень, то треба буде чекати відкату, поки інший гравець зможе тебе викликати. Так як типової РПГ прокачки здоров'я і так далі тут немає, і є тільки можливість виклику допомоги, то на цю саму допомогу нам приходять мехи. Розробники зараз активно працюють над Тим, щоб додати якомога більше видів усілякого транспорту і так далі. Тому, певно, коли ви дивитеся це відео через деякий час, або поки я монтую це відео, або поки озвучую, гра вже змінюється або встигла змінитися і виглядає зовсім по-іншому. І тімплей, як я вже і казав, а може не казав, пофіг. Тімплей тут пропрацьовано до найдрібніших деталей. Є зброя, яку ви можете тримати двоє, ти можеш хиляти союзника, ділитися з ним своєю зброєю або ресурсами. Тобто, якщо вам з друзями потрібна терміново класна гра, щоб пограти разом, то Helldivers це 100% ваш вибір. І особливо найкраще, що я можу підкреслити у геймплеї гри, це акцент на крихкості головного героя. Friendly Fire, який бісить, але додає навіть якоїсь комедійності, коли ви з другом випадково вбиваєте один одного. А ще, як я казав до цього, дає тобі відчуття, що ти частина цього світу, а не відірваний гравець. Але ж ви скажете, що робити людям без друзів? Ми також хочемо грати у цю гру. Я вас дуже сильно розумію, і у мене є для вас і для таких як я два виходи. Перший — це рандоми. Так, іноді серед них трапляються піда, які люблять руїнити катки, токсичити, але це мінімальний відсоток. Так, 90% рандомів, з якими я тут грав, наче нормальні типи. Друге — це соло-гра. Отут починається справжній гардкор, бо гра слабко так розрахована під соло-геймерів. Є вже купа відосів із збірками перків для соло-гри, але без певних навичок вам буде дуже важко. Проте можливо. Але також є ще третій спосіб — це оформити спонсорство на мій канал, зайти в закритий телеграм-чат для спонсорів і знайти собі друга для того, щоб пограти в Helldivers 2. Ну і ще також, звичайно, отримати купу бонусів у вигляді ексклюзивного контенту, запису всіх стрімів і так далі, і так далі. Тому якщо у вас є бажання підтримати мій канал і отримати купу прикольних бонусів, то всі посилання я залишу в описі до цього відео. Як я й казав раніше, Helldivers 2 — це ексклюзив Sony, який вийшов одночасно як і на ПК, так і на PlayStation 5, що було дуже вдалим рішенням. Оця політика ексклюзивності Sony мене дуже давно кумарила, а так більша частина геймерів може одразу спробувати нову гру від Sony. Звичайно, зрозуміло, чому Sony не ставила на Helldivers 2. Скасування таких ігор-сервісів, як Людина-Павук і Last of Us, дуже сильно вдарило по впевненості компанії у тому, що Helldivers вистрілить, і її недооцінили. Проте, як ви розумієте, гра отримала величезну популярність. Моя стрічка у TikTok та YouTube повністю була забита цією грою. Всі тільки про неї говорили і говорять досі. І з однієї сторони так, гра стала популярною і це круто, а з іншої сторони сервери. Їм сталася дупа, срака, через що грати було майже неможливо. Тому огляд у мене на цю гру й затримався. Перше, у мене майже не було часу, щоб грати в ігри, бо я ігровий блогер і я не займаюся тим, щоб грати в них. Друге, сервери гри дуже часто відправляли мене нахуй, коли я хотів просто зайти пограти. Так я і забив на гру аж до середини березня, і мене переставало підключати до рандомних тім.
Та й з друзями стало грати просто неможливо. Безкінечне з'єднання і помилка.
Ой, бля.
Пішла вона нахуй, подумав я, а потім згадав, що мої ж підприщики чекають стрім, і на стрімі мені дали вирішення цієї помилки. Зміни мову консолі. Що? Хотів я одразу відправити ту людину нахуй з такими порадами, проте все-таки зробив це і очманів від того, що це дійсно спрацювало. І нарешті через 7 кіл пекла я повернувся у Helldivers 2. Там в Твіттері вже хтось хотів внести зраду, що, мовляв, розробники ненавидять українців, тому при укрмові інтерфейсу гра не працює. Але як можна зрозуміти, якщо у вас IQ не як у ракушки, гра просто має баги через банальну нестачу тестингу перед релізом і неочікуваним гайпом, який взвалився на голову розробників. І я не намагаюся виправдати розробників за те, що гра працює криво або є якісь баги і так далі. Бо баги, помилки і так далі з часом виправлять. Але якщо гру закенселять, то для неї і для гравців все може закінчитися більш плачевно. Тому так, ви можете тикати розробників носом у гімно, проте я прошу, не кенселіть хороші ігри тільки через помилки, які з часом виправлять. Бо такі ігри, як Helldivers 2, виходять дуже й дуже нечасто. Найбільше я хочу похвалити аспект, який згадував вже у цьому огляді, це залученість гравця у цей світ. Якщо граєш в соло, то ти завжди можеш покликати на допомогу, можеш спостерігати за іншими гравцями, які відправляються нести демократію або викликають якісь авіаудари. Також є можливість робити свій внесок у звільнені території, постійні повідомлення від розробників про нові види ворогів, зброї у вигляді новин, або ж те, що місцевим гейммайстром є один з розробників гри, який постійно змінює умови на полі бою. І це шикарно. А у поєднанні з великою кількістю контентних оновлень я готовий цілувати розробників у лоба за їх роботу. У грі відчувається життя. Останній раз таке єднання з ком'юніті та розробниками я відчував у Warframe, так як там розробники також дуже тісно працюють зі своїм ком'юніті. Але це тема вже для іншого відео. Ще з того, що я не розкрив у відео, це графіка та художня складова гри. Я грав на PlayStation 5 з пресетом на FPS, і мені графон сподобався. Кожна планета, зброя, Helldiver, жук, робот виглядають добре, а з художньої точки зору це взагалі пісня. Більша частина планет має свою унікальну атмосферу, і це настільки добре працює, що у гру хочеться продовжувати грати навіть через цей аспект. Чи погана у грі оптимізація? Ну, бувало краще і гірше, вона середня, тому якщо у вас ПК краще за ось це, то беріть гру спокійно. Якщо у вас PlayStation 5, то також можете її купувати, але я вас прошу, грайте на режимі FPS, не позортеся. І підсумовуючи все, що я казав у цьому відео, хочеться процитувати Віла Боргера з IGN. Це, до речі, вперше, коли я цитую якихось ігрових журналістів, тому що по більшій мірі вони всі ган. Helldivers 2 – це рідкісна сучасна багатокористувацька гра, яка робить майже все Правильно. Розробники чітко зрозуміли, що гравцям треба від ігор, які емоції ми хочемо отримувати, який досвід, і вони нам це дали. Як я й казав на початку відео, ну не люблю я робити огляди на нові ігри, і Helldivers не мала бути виключенням, проте я не міг вам не розповісти про неї. Причини цього я вам озвучив раніше у відео, наскільки вона класна, і навіть вже у якійсь мірі вона стала культовою, при цьому не маючи величезного бюджету. І хоч і реліз я пропустив, проте на даний момент для мене це одна з найкращих ігор цього року. І гра, яка перемогла цю лицемірну та підлабузницьку індустрію тим, що знає, що насправді треба геймеру.